УКУ є дитиною Української греко-католицької церкви, плодом мрій і дій її предстоятелів, починаючи від митрополита Андрея Шептицького, який ставив питання про створення католицького університету ще в австрійському парламенті, продовжуючи через Йосифа Сліпого, який збудував, заснував УКУ у Римі, і далі Мирослав Іван Любачівський, який відновив Львівську богословську академію у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і блаженніший Любомир Гузар, який поблагословив перетворення академії в університет у дві тисячі другому році. Зв'язок з Українською греко-католицькою церквою є частиною ідентичності, є невід'ємною складовою місії і візії Українського католицького університету для служіння в Україні і поза її межами на благо церкви і нашого народу. Програма інституційної співпраці Українського католицького університету з Українською греко-католицькою церквою має два рівні чи навіть два формати. Перший формат випливає із потреб самої церкви, де вона очікує допомоги від Українського католицького університету і стосується таких ділянок, як підготовка священичих кадрів, як виховання катехитів, як служіння капеланів і багато інших е, е, функцій, які необхідні для самої адміністрації церковної чи для церковних медій. Тобто це переважно ті проекти, де УКУ так чи інакше, працюючи і вишколюючи молодих людей, служить для задоволення конкретних потреб Української греко-католицької церкви. Другий блок проєктів випливає із академічної місії самого університету. Це ті теми, які розробляють науковці нашого університету і які стосуються як окремих проблем церковної історії, сучасного релігійного життя. Для прикладу можна назвати програму київського християнства, яка намагається міжконфесійно, екуменічно осмислювати спадщину наших церков для пошуку шляхів єдності поміж ними. Інший важливий тематичний напрямок, який існує від початків створення Українського католицького університету у Львові, це дослідження підпілля Української греко-католицької церкви, досвіду протистояння людей віри тоталітарним переслідуванням. Серед тем, над якими працюють наші дослідники, є також такі, які стосуються глобального виміру Української греко-католицької церкви. Це постаті окремих предстоятелів нашої церкви в Канаді, Сполучених Штатах, це робота із упорядкуванням Римського архіву і інших архієпархіальних архівів, де розкидана українська діаспора. Для нас дуже важливо формувати цю спільну свідомість єдиної церкви, незалежно від того, де сьогодні доля закинула наших людей, до яких додалися і ті, які змушені були покинути Україну через жорстоку російську агресію. Усвідомлення власної ідентичності є частиною утвердження України в сучасному світі І працюючи таким чином над темами, пов'язаними з історією чи з сучасним життям Української греко-католицької церкви, ми допомагаємо формувати український порядок у сучасному світі в глобальному масштабі.